За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Поміщаються до цих пакети. Шириною близько 1,5 см. Дерев'яною ручкою жовтого кольору довжиною 10 см.
Після огляду буде поміщено в паперовий конверт, верхній клапан якого заклеєний без доступу до внутрішнього вмісту, а на фронтальній поверхні виконаний пояснювальний напис, завірений підписом понятих та слідчого.
Розкажіть мені, будь ласка, що сьогодні трапилось?
Я не пам'ятаю, не буду брехати.
Ви були у потерпілого?
Був. Ночі був, да. Ну, вечором, не знаю. З вечора, ночі, кажуть.
А що ви там робили?
Пили. Ну, випивали. Ну, з вечора, ну, коли два ночі я ще по горілку ходив. Я не пам'ятаю це.
І що далі трапилось?
Я не пам'ятаю взагалі нічого.
А де ви були, коли вас затримали працівники поліції?
Спав на дивані.
Вранці 9 жовтня до поліції повідомили, що у будинку на підлозі у крові лежить чоловік, ймовірно, з ножовим пораненням та не подає ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та криміналісти обласної поліції. Поліцейські оглянули помешкання, зібрали речові докази, встановили коло спілкування потерпілого та опитали громадян, які ймовірно володіють інформацією про обставини події. З'ясувалося, що до потерпілого ввечері приходив 54-річний товариш, і вони разом пиячили. Правоохоронці швидко знайшли та затримали чоловіка. Він у стані алкогольного сп'яніння спав на сільському стадіоні. Відомо, що між чоловіками під час застілля виник конфлікт. Зловмисник схопив ножа та вдарив ним товариша в область потиличної ділянки. Від отриманого поранення потерпілий помер. Наразі за фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.